Отут це батько мій, а то сестра, а то сестрине дитя, дівчинка. То, що повбили, згоріли, як одні кості вони були.
Розкажіть, будь ласка, ще раз, в якому році це було? Що ви тут?
В 44-му, 27 січня.
Ну, розкажіть, прийшли серед...
В 44-му,
Так, серед ночі прийшли, так?
у 2 часа ночі.
От. Ну і представили, що вони...
<laughs> Що вони бандеровці.
От, і, ну, розкажіть, як це було ще раз, будь ласка.
Га.
Розкажіть, як це було ще раз, якщо можна. От тут от так, розкажіть, біля.
Ну от полягали ми спати. Пососинали. Була комната і кухня. То покойник батько, так молодий, ще був, лежали у ліжку на великій хаті. А так ще був полік, тоді завжди поли були ще. То та сестра, що прийшла з дитятком, була на полу. А ми втрьох, три сестри, малі ще були, то на печі лежали. Ну, як почали стукати, а часи були, було в нас дві лампи, тож свята ж не було, лампи були. Мати каже проти батька, ну вже йдуть, йдуть, стукають. Мати каже, чи будемо відкривати. А батько каже, відкривай, відкривай, бо вони виб'ють. Не пустимо, то вони виб'ють двері. Мати відкрила, як мати відкрила, вони приходять в хату, зразу засвітили лампу на кухні і в кімнаті засвітили. Вже считають, скільки є в нас. Посчитали, каже, ну всі, каже, всі. Ето, і зразу до батька. Як вони до батька, виймає там один з нашого села. Забула, колдун Кузьма. Колдун Кузьма, га? Виймає волосяну такого ровчака, бере, в'яже батьку руки, і зв'язав батьку руки. Каже, що ти, каже, ти служиш комуністам. А батько каже, дітки, я нікому не служу. Я нікому. А була сусідка навпроти, це продала так.
Батько каже, ні, я нікого, я нічого не знаю, нікого не знаю. А він каже, хватить тобі говорити. І зразу, бой, каже, огонь. І ти зразу з автомату. Та-та-та-та-та-та. Застрелили батька, матеру, мати впала, сестра, і ті всі, ті дві малі було, що малі, та, що в Кльосові, та, що в Ремчичах були малі, попадали всі. І я сховалася так, стояла канапа, а коло канапи тумбочка, бо батько столяр був, то він <laughs> понаробляв всяко. То я за ту тумбочку сховалася. Вони вже постріляли, зараз считають. А дитя, от ето Андрієва дівчинка, побачила, було год і 2 місяці, побачила, що таке стрільба. Кричить, скільки сили має, кричить. А один каже, убить, каже, його, щоб не давало огласу. І так як вистрілили, так його винесло так високо. Що посчитали старі, стара, малі. Зараз отсувай тумбочку, води, каже, та більша дівчина. Вилазь. То я тільки що стала так, стала, а вони як пустили, я впала і так руки простягнула. А сестра моя, то ранена, то залізла, була ж такий полік, під той полік залізла. Вони давай шукати, знайшли її, а вона проситься, каже, хлопчик, то ж мій чоловік страдає за вас, а ви що? А він, вбить, вбить, нікого живо не пустіть. От лежала я, не знаю скільки, то мені сниться сон. Сон. Де я сплю і десь треба вставати. Як я стала вставати, ворушитися, то так хтось мене за плечі, лежи, лежи, лежи. Як я так мені пішов мороз, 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 вже опам'яталося, що в нас стріляли білі. Як я підіймаю голову, то голова не підіймається. Як я підняла, то очі скипіли кров'ю, що не може, та стала так розривати. Як я розорвала очі, як я дивлюся, то вже падає столя. Столя падає. Я кажу, мамо, мамо, ви ще живі? Мати каже, жива. Як <laughs> жива, як ми стали ворушитися, то ти ще дві сестри, Ніна і Одарка. Ох, каже, Оксенько, і ми ще живі є, ще ми живі.
То я виходжу на ту хату, на кухню, було 3 ведри води. То я стала лить в окно, трохи пригасло. На матір кажу, ви виходьте. Мати каже, ні, виходь ти, вискакай ти. Я вискочила, і за мною та менша сестра Ніна вискочила. А та старша Одарка сіла біля батька і сидить. Мати повертається назад в той огонь, влазить у хату. Як улізла в хату, взяла її, дай через окно, а ще й хотіла те дитя взяти, його Андрійове.
Вбите вже, да.
Як хотіла взяти, то як вдало гимпет, то вона впала. Вона впала, мати. Боже мой, Боже мой, бачу, нема матері, нема матері, а ми стоїмо там, одійшли трохи. А мороз такий був великий, зима така морозлива була. Це після крещення тиждень було, це 27 січня, я ж кажу. Пам'ятаю добре, як сьогодні. Ну, зайшли по снегу, такого по пояс. До одної хати просилися, просилися, ніхто не відзивається, мовчать. Зайшли до другої хати. То там жила баба старенька і дочка, і діти малі. Просилися, вони ні. Ну, де подіться, нема. То ми вже йдемо, думаємо, може, де сарай відкритий. Як зайшли до сарая, сарай закритий. Воно вже такий маленький сарай, де гусі сиділи. Гусі не закриті були. То ми туди. Як ми туди зайшли, посідали в купочку, то вже спати хочеться. То щоб я вже так, не так мене щось так штовхнуло. Я кажу, мамочко, ходім ще проситься, може акурат пустять у хату. Та пустили вже, пішли, стали стукати, вже відкрила баба з дочкою, вийшли. Да, то за нас, да на піч позакидали. Як позакидали, так почала та кров йти, то ми кричали по котячі, по собачі. Да хтось сказав, хтось передав сестрі моїй, що була одна в Білятичах, що вже твого батька постріляли. А вона пішла сюди, ну, де тут материн батько був, да пішла до їх, да приїхав дід покойник під водою, і тітка, материна сестра, до нас склали на віз, да завезли в Сарни. То там і 3 місяці лежали.
О, прийшли назад вже, нема куди, нема. Спаляне, <laughs> нема нічого, нема нічого. То вже дали нам хатку, таку невеличку хату. І я ж кажу, вже був сільський голова. О, то сказав, ну, треба ж якось подержати. Да вже у район, да поставили мене завклубом, да дали карточку на всіх, да получали на ту карточку, да так жили.
Це, а ще раз скажіть, як ви дізнали, що це спецбоївка НКВД була, а не бандерівці?
А розказали родичі далекі. Родичі прислали в Мар'яновку. Мар'яновку, від Мар'яновки сюди прийшли.
З Мар'яновки прийшли сюди, щоб помститися чоловіку, ну, теперішньому вашому чоловіку вашої сестри, так?
Всім, ну, бачите, всю сім'ю по.
А цей, що місцевий приходив, був разом з ними, що з ним, де, яка його доля?
Яка доля сидів у тюрмі, і в його таке наросло пузо, і лопнув. Лопнув.
А в тюрмі сидів за що?
За що? За те, що був у бандерах.
А, то він ще сидів, ніби як бандерівець сидів. То воно, виходить, що їх і зливали, да?
Що вбивав людей. Не нас, а ходив грабив. Ходив грабив. Така була пачка їх. Вони не добували Україну, та собі добували в свій карман. Вони ховалися і від тих, от червоних, і від бандеровців.
Червоних і від бандерівців ховались. А як треба, то казали, що вони такі за Україну.
Що вони за Україну. Ну. Що вони за Україну, вони за Україну не боролися.
А ще раз скажіть, як звали, ну, людей, які поховані, це маленький хрест, як звали?
Маленьку звали Галина.
Ну, скажіть, прізвище.
Скибан Галина Андріївна.
Андріївна, так.
А то Васькевич Федосія Романівна. А то Васькевич Роман Мартинович.
Майк. Ясно. Ну, царство небесне, хай спочивають, теж пострадали люди.
Царство небесне душі.
А це вже ваша мама там похоронена.
А це моя мама. Теж була ранена, воно отако в голову. Одна плівка була до мозга. На сонці не могла. Так би зараз я не можу. Я не можу зараз на сонці бути. Ото побуду на сонці, стану що робити, бо працюю. Я інвалід війни вважаюся. Ото далі принесла медичка мені медикаменти. Якщо на сонці пороблю, нема мене. О, таке життя, дітки.